Серія вибухів на Харківщині посеред ночі. Їх чули у Чугуєві. По Балаклії ворог запустив шахеди. Там поранено двох людей, понівечено багатоквартирний будинок. А близько 5-ї ранку вибух пролунав у Дніпрі. Наслідки ще уточнюють. Жертви у Нікополі на Дніпропетровщині. Тіло жінки дістали з-під завалів будинку, який знищила ворожа артилерія. Також поранення зазнав чоловік. Унаслідок вечірнього обстрілу в місті розбито кілька приватних осель. У лікарні померла тяжкопоранена жінка, яка напередодні потрапила під російський обстріл у середмісті Херсона. Також окупанти атакували на вулиці з дрона 13-річного хлопчика, підлітка із вибуховою травмою та пораненням госпіталізували. А у Куп'янську на Харківщині кількість потерпілих зросла до 5, повідомляють в обласній прокуратурі. Із пораненнями госпіталізували 86-річну жінку. Напередодні травм через російські дрони зазнало троє містян. Ще один чоловік постраждав через обстріл РСЗВ. Мають успіхи на Донеччині. Росіяни окупували одразу два населені пункти – Новохацьке та Товсте, а також просунулися поблизу Верхньокам'янського, Новоспаського, Никанорівки, Воскресенці, Зеленому Гаю та Торецьку. Про це повідомляють аналітики проєкту Deep State. Водночас, за даними Генштабу, станом на 22 годину напередодні сталося 131 бойове зіткнення. Найбільше аж 33 рази загарбники атакували на Покровському напрямку. 10 спроб штурмів здійснили на північно-слобожанському та Курському відтинках. Майже 20 наступів було і на Лиманському напрямку. Неподалік, зокрема, Греківки, Карпівки, Колодязів, Шандриголового і Ямполя. Наші захисники відбивають атаки, знищують окупантів та їхню техніку. Критична гуманітарна ситуація у Покровську на Донеччині. У громаді досі перебуває понад 2000 цивільних і 1300 у самому місті. Про це розповів в ефірі телемарафону заступник голови Донецької ОВА Юрій Винокуров. У Покровську працює лише один магазин. Нових продуктів не привозять, розпродують старі запаси. Немає води і світла, а ємності з питною водою, які були у місті, пошкоджені ворожими атаками. Продукти та все необхідне у Покровськ фактично неможливо. А евакуація людей з кожним днем стає дедалі небезпечнішою. Дороги постійно обстрілюють, тож тепер цивільних, які захотіли виїхати, можуть вивезти лише військові, зазначив Юрій Винокуров. Майже 200 людей евакуювали з мікрорайону Корабел у Херсоні. Загальна кількість вивезених з небезпеки жителів – 1411 людей, 56 із них – діти. Евакуацію влада оголосила після того, як росіяни кабами пошкодили автомобільний міст, який веде до мікрорайону. Через руйнацію переправи близько 2000 жителів Корабелу опинилися практично в ізоляції. У Херсонській військовій адміністрації закликають тих, хто лишився у мікрорайоні, виїхати. Обіцяють допомогу з розселенням, оформленням ВПО та безкоштовним виїздом в інші, спокійніші регіони.
Розпочали перекидати техніку до Білорусі для участі у спільних навчаннях. Про це повідомив речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. В Україні уважно стежать за ситуацією, утім вважають це більше інформаційною кампанією з боку ворога, ніж реальною загрозою. Йдеться про ситуацію в Білорусі. Значного контингенту російських військ на території цієї держави зараз немає. Попри це, всі інші підрозділи на цій ділянці перебувають у постійній готовності до будь-якого розвитку подій, додав Андрій Демченко. Проведення навчань «Захід-2025» Росія і Білорусь планують на вересень. У НАТО раніше заявляли, що пильно стежать за ситуацією. Подібні маневри країна-агресорка і її поплічниця проводили і напередодні повномасштабного вторгнення в Україну. Утім, нинішні начебто будуть значно меншими за масштабом, принаймні так заявляв президент Литви. Зустріч президентів Сполучених Штатів Дональда Трампа та Росії Володимира Путіна відбудеться 15 серпня на Алясці. Про це Трамп написав у своїй соцмережі Truth Social, пообіцявши більше деталей згодом. Але все ж розкрив деякі подробиці майбутніх домовленостей з Путіним щодо українських територій.
Really a big day, and we have some of the big announcements. And we're going to be announcing later on.
Деякі з них повернуться, а деякі будуть обміняні, сказав Трамп.
We're going to have a meeting. Russia.
Fox News пише, що до місця проведення зустрічі росіяни раніше наполягали на Угорщині і відкидали Італію через її прихильність до України. Ну і тепер докладніше про умови. За інформацією Wall Street Journal, Путін заявив Трампу, що Росія припинить бойові дії в Україні в обмін на значні територіальні поступки з боку Києва та міжнародне визнання окупованих територій. Йдеться про Луганську, Донецьку область та Крим. Видання «Аксіос» із посиланням на власні джерела пише, що високопоставлені чиновники зі США, України та ЄС перед зустріччю Трампа та Путіна збираються перетнутися у ці вихідні у Великій Британії, щоб узгодити позиції. Ідея нібито виникла напередодні, бо Київ та частина союзників по НАТО занепокоєні тим, що Трамп може погодитися на умови Путіна без урахування їх позицій. Українські чиновники кажуть, пише і Аксіос, що не до кінця розуміють деталі російської пропозиції та позицію США. Один із представників України повідомив виданню, навіть якщо Зеленський погодиться на вимоги Путіна, він буде змушений оголосити референдум, оскільки за Конституцією України він не може віддавати території. Мир підписаний без Росії. Дональд Трамп прийняв у Білому домі лідерів Вірменії та Азербайджану і заявив про досягнення миру між цими країнами. Єреван та Баку зобов'язуються назавжди припинити всі бойові дії, відновити торговельні відносини та поважати територіальну цілісність одне одного.
Thank you. This is really a big day, and we have some of the big announcements. And we're going to be announcing later on. We're going to have a meeting.
Ділянку Зангезурського коридору, який проходить вірменською територією, на 99 років передадуть американській компанії.
Russia.
Натомість Білий дім зніме обмеження на оборонну співпрацю Америки з Азербайджаном. Мова йде про транзит між Азербайджаном та Нахічеванською автономією, що проходитиме по вірменському регіону Сюнік. Довжина маршруту близько 32 кілометрів уздовж кордону Вірменії та Ірану. Маршрут охрестили маршрут Трампа заради міжнародного миру та процвітання. Воєнний конфлікт між Баку і Єреваном, нагадаю, має 200-літню історію. Він загострився у 90-х через суперечливий регіон Нагірний Карабах, який формально належав Азербайджану, але більшість населення якого були етнічними вірменами. Зрештою, у 23-му Баку повернув контроль над регіоном, тоді як Росія, яка на словах мала виконувати роль миротворця у регіоні, не дотримала своїх обіцянок ні Єревану, ні Баку. Зрештою, мир підписали в Америці без участі Москви. Масштабна операція «Джентльмени». Нацполіція знищила врожай нарковмісних рослин на 200 мільйонів гривень. Поліцейські провели майже 130 обшуків на території 20 регіонів держави та знищили 21 тисячу кущів конопель і снодійного маку. Для маскування незаконних посівів зловмисники висаджували рослини серед сільськогосподарських культур у плавнях та важкодоступних місцях. Також правоохоронці вилучили майже 57 кілограмів канабісу, обладнання, гроші та авто. Вже повідомлено про підозру 14 зловмисникам, а 43 учасникам планують вручити підозру за результатами проведення експертиз.
Десь місяць тому минув рік, як наша бригада зайшла на Часів Яр, і ми досі там, досі тримаємо місто. І за цей рік я був поруч зі своїми побратимами, ми працювали з ними поруч завжди як прес-служба. І у нас накопичилась дуже велика кількість матеріалу, який ми хотіли би от за цей рік показати. Здебільшого це бойова робота зображена на цих фотографіях. І ми розмістили їх на парканах. Це посічені уламками паркани з зони бойових дій в Донецькій області.
Горіла суха трава у передмісті, а їдкий дим відчувала вся Одеса через спеку та поривчастий вітер. Вогонь дуже швидко розійшовся значною площею, була загроза займання житлових будинків. Щоби контролювати пожежу, вогнеборцям, окрім гасіння, довелося підіймати в небо дрон та стежити за вітром. За кілька годин ліквідували горіння на площі, що дорівнює 60 футбольним полям. Наразі з'ясовують причини масштабного займання, розглядають дві версії – необережне поводження з вогнем та навмисний підпал.